Всім привіт! Ну, сьогодні настав нарешті той день, коли я буду встановлювати панельки. Як то кажуть, вечір, але я беру такий пакованчик і дерусь туди на дах, буду закріплювати. Ну, коротше, спочатку ці позакріплю самі гаєчки, а вже потім пізніше там під'їде кум і може позакидати панельки. Думаю, щось, можливо, не все, але щось да встигнемо зробити. Тому полізу туди, знімати буде ніколи, тому вже буду так з шматками, відривками і так далі. А я поліз. А ви тим часом швиденько ставте свою вподобаєчку, пишіть свої коментарі. Ну і все, що ви думаєте з цього приводу. Все, пока-пока. Ну, не пока-пока, я поліз. Робимо так, я вже в наступному дні. Вчора там трішечки встигли закинути 7 штучок, але вже останню прикручували майже там потемки. Тому, ну, коротше, не все, 10 штук не закинули. Але думаю, ще якийсь деньок і все там буде на місці. Зараз вийду, покажу. Хотів вам показати, як це виглядає з вулиці, але, коротше, трохи сонце якраз світить і засліплює, взагалі нічого не видно, тому деруся наверх. Ну, ось так на даний момент встановлено 7 панелей. Ну і місце ще під 3. Трішки ми не встигли, ну але нічого. Думаю, наступний день і все буде готово. Можливо, навіть трішки ось туди встановимо, у мене ще 3 панельки є зайвих. Ті, що я туди купляв, в будь-якому випадку ці буду панелі знімати. <clears throat> Тому, коротше, щось будемо тулити. Поки що якось так. Поки наверху якраз згадав про заземлення, яке я зробив, з'єднав ось той профіль за цим, ось цим. Тут таку пластинку кинув з оцинковки, з'єднав і вивів отак униз таку шинку. Потім пізніше туди приєднаю провод і запущу його вниз. Можливо, не знаю. Просто проволоку якусь, типу шестерку, восьмерки туди поставлю, а можливо і мідну, якщо розживусь на такий гарний кабель. Ну а так, в принципі, все з'єднано. Все ось так на болтах, не нержавієчки, а на оцинковочки, я думаю, все має бути добре, все має працювати. Бо хтось до мене там запитував, чи буду я робити заземлення. Так ось всі 4 профілі виходять в мене з'єднані в одну шинку. Ну і трішки, трішки виступає вниз. Так що поки що якось так. Поки панельки не можна сюди монтувати, нема в мене помічника, то, щоб не втрачати час, займаюся кабелем та щиточком. Цей, що в мене буде на грозозахист. Вже встановив всі, скажімо, детальки, які мені потрібні. Буду його розміщати ось тут на стіні. Ось це в мене все, що поле, що ось там на сараї стоїть. Ну, тут буде це, що на будинку буде з'єднано, скажімо, два в одному. Тобто буде приходити два кабеля, і потім буде так само два кабеля вже йти на сам інвертор. В цілях економії буду використовувати ось такий кабель SIP-16, так як сонячний кабель коштує там долар, долар 20 за метр.
Ну, а СІП трошки дешевше, я думаю, працюватиме навіть краще, ніж той заводський. У мене ось працює вже не один рік, ось тут заходить. І, в принципі, все добре, різниці я великої не помітив. А на сам інвертор вже йде ось такий. Я думаю, буде і економно, і, в принципі, нормально. Так що зараз лізу ось туди наверх та буду його там монтувати. Ранок уже наступного дня. Вчора закинули недостаючі тих три панельки. СІП у мене вже, в принципі, внизу. Зверху там все приготовлено, зараз покажу, що я буду робити. Щоб перейти з сіпа на ось такі конектори, буду використовувати шайбочки та болтик М6. Я вже так робив, воно все, в принципі, працює. Як я то кажу, швидко, якісно і недорого. Тому що, ну, СІП, всі розуміємо, що алюмінієвий. Тут у нас мідь, хоч і луджено. Ну, але ось такі прибабасики. Так що зараз полізу туди на дах і вже там буду працювати. Ну, в принципі, і вам покажу. Сьогодні трошки вітряно, не знаю, як мене буде чути, але думаю, щось да буде. Все, 10 панелей встановлено. Ну, залишається ще 10, але це вже, скажімо, іншим разом. Поки що цього буде мені достатньо. На сіпі зробив ось такі кілечка на самому кабелі. Ну і вже до них через ті самі шайбочки буду під'єднувати ось ці мої дротики. Ну і потім вже до самої панельки. Тут збоку зробив виступ на профілі. Ну, в принципі, хотів трішечки менше, але вчора монтували, то добре, що залишили такі. В принципі, є на чому стоять така крайня панелька. Трішки недобно, а так, в принципі, нормально. Ну, ногами стаємо, спокійненько все, ну і нікуди не дівається. Ну і поки що так. У нас тут, до речі, зараз шахеди літають, їх збивають. Я поки тут сильно близько нема, то виліз, щоб це все переміряти та прикрутити. Бо перед цим літали прямо над головою, то не дуже, так скажемо, розумно лізти на дах. Ну а зараз поки нема, то трохи попрацюю. Ось так тепер виглядають мої конектори. Все замотав, в принципі, досить таки надійно. Там, як чуєте, у нас стрільба знов. І десь, напевно, щось падає. Більш за все, щоб підбили підарського дрона. Так що треба тут, напевно, мені свалювати з даху. В принципі, я те, що хотів, зробив. Зараз почуємо, напевно, бам чи бух, чи бабах. І будемо тікати.
Ні, напевно, не збили, полетів. Так, ладно. Це не важно, конектори замотав. Зараз підключаю, ну і свалюю нафіг цього з даху, тому що очко не желізне, очко жим-жим. До речі, не знаю, так, буду балакати я так у мікрофон. До речі, не знаю, чи хто помітив чи ні, але в мене два конектори знаходяться з однієї сторони. Тобто підключення в мене досить таки цікаве, коли панельки працюють через одну. І вже виходить, що мені не треба тягнути кабель ось в самий кінець. А в мене зразу два кінці, ось тут на одній стороні підключаються. Як це, я там схемку ставлю пізніше. Є молодчаги. Наші пацанчики збили шлюхеда, ось там димок у небі такий. Не знаю, може буде видно погано, але хмаринка є. -1, це добре. Летить все низенько. Не знаю, буде видно, ні. Та видно. Пішов, пішов, пішов. Низько, низько. І за ним пішла ракета. Оп, є. Є збиття. А один полетів воно внизу. Воно наступний летить ще один. А того ушатали, і воно обломки летять. О, а це вже був прильот. Цього вже не збили. Кусок шахеда летить прямо до нас. Ну все. Це той, що підірвався. Ну, ось так ті з'єднання виглядають без ізоленти. Це вже другий, те, що на верхній ряд. Вирішив зразу вже все зробити, щоб було готово, штекери між собою, скажімо, зімкнув. І все. Ось так шайбочка, алюміній шайбочка і мідь. Тут, в принципі, все те саме. Міцності, думаю, тут буде більше, ніж достатньо. Зараз замотуємось і все у нас вже готово.
Грозозахист зайняв своє місце. Залишається підключити ось цей СІП ось сюди. Ну і вивести вже два провода на сам інвертор. Тут уже, до речі, під напругою приблизно 387 вольт. Шпіньк, і все, і буде працювати. І того перше включення двох полів разом. Перше поле — це те, що стоїть на сараї. З нього заходить на даний момент 1210 Вт. Та новеньке поле, яке я щойно підключив. З нього заходить 360 вольт, 4,7 ампера та 1600, майже 1700 Вт. Ну і разом 1800, 1900, якщо округлить. Ну, вже досить таки непогано, але не зрозуміло чого. Що тут 4,7 ампера, що тут 4,7 ампера. Якось, чесно кажучи, дивно. Але он тут 4,8. Коротше, по ходу польоту вже розберемо. Завтра вранці подивлюся, як буде сонечко сходить, як буде працювати саме це поле, яке я встановив на східну частину. Може, ще по налаштуваннях полажу. Може, я десь щось там прирізав тоді. Короче, перше включення на даний момент ось таке.
15.09, 7:26. Дивимось різницю по виробленню. Вже генерується 1 кВт. З поля, що стоїть на сараї, 47 Вт. З поля, яке я встановив, вже кіловат. Можна сказати, там кіловат і 40 Вт. Ну, але сонечко ще тільки-тільки там сходить.